Продовження сільського вечора. Дертік. Так, що в нас тут? Мармелада. Привіт. Ай, мармелада таке любе. Мармелада. Мармелада вообще у нас така любительниця. Тут неї. Ага. Що тут у нас мармелади? Не видно. Свет, конечно, ужасный. Не знаю, як зробити ярче. Тут у неї і сінажик, і дерть, і сінце. Ну не видно. Надо свет мармеладі лучше робити. Да, мармелада? Мармелада? Мармелада. Дівчуля. Так, що тут твої подруги? Привет, подруги. Привет, подруги. Привет, подруга. Так, все, всім спокійної ночі. До завтра. Мармеладочка, до завтра. Спокійної ночі. Да, мармеладочка вона у нас топчить. І сінажик, і сінце, і дерть. Все на світі. Мармелада молодець. Так, ідемо далі. Закриваємо цей. Опа, закриваємо. Ідемо. Забери той мішечок. Ідемо далі. Ідемо далі. Зараз будуть козочки. Зараз.